Посіяти внутрішню нестабільність та завадити виділенню допомоги Україні. Росія розгорнула інформаційну кампанію у Сполучених Штатах Америки. Використовують насамперед конфлікт між федеральною владою Техасу та Вашингтоном. Про це говорять в Інституті вивчення війни. Він зазначив, спалахнув через встановлений на кордоні з Мексикою колючий дріт. Політика щодо мігрантів є однією із важливих тем на фоні майбутніх виборів президента Сполучених Штатів, надто у розрізі виділення фінансової допомоги для Києва. Адже Білий дім і Конгрес намагаються домовитися щодо фінансування внутрішнього імміграційного контролю та нашої держави у протистоянні російській агресії.
Сполучені Штати Америки будуть просувати формулу миру президента України Володимира Зеленського на міжнародному рівні. Таке пообіцяв координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. І додав, що фінансову допомогу Києву потрібно відновити, адже поки союзники зволікають, Росія продовжує нищити цивільну інфраструктуру українських міст.
На прямому зв'язку з нами зараз Геннадій Дубов, це політичний оглядач. Пане Геннадію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Геннадію, ну, як на вашу думку, чим може завершитися ось це політичне протистояння, пов'язане з міграційним законодавством, яке, ну, на перший, можливо, погляд, лише поглиблюється?
Ну, в підсумку воно завершиться виборами президента Сполучених Штатів Америки. І, і власне, ми оце протистояння маємо сприймати саме це через призму виборів, а не через призму чогось іншого. Тому що якби проблематика відома в Сполучених Штатах давно, різність позицій республіканців і демократів також. І, власне, загострення цього протистояння, воно якраз і якби обумовлює відкриття передвиборчої кампанії, тому що тут кожна з сил прагне здобути перемогу. Якщо фінансування для України в тому вигляді, в якому воно є, разом з, відповідно, кордоном, в тому вигляді, як пропонують демократи, буде ухвалено, це перемога демократів. Якщо, відповідно, будуть певні зміни або буде клінч продовжуватися, це умовна перемога республіканців. І ми бачимо, що республіканці на сьогоднішній день готові до серйозного загострення, коли один з губернаторів, власне, штату величезного, який за територію Техас більше України, за територією там трошки, але більше все-таки, за, за підтримки ще двадцяти п'яти своїх колег, по суті, пише листи в Білий дім, оспорюючи рішення, які приймаються виконавчою владою, оспорюючи, по суті, рішення, які приймаються Верховним судом, і мова йде про певну таку непокору. Але, знову, це не глибина та проблем, яка віщує якісь там сумні події, це передвиборча гонка, передвиборча кампанія, і кожна сторона намагається відіграти свою принциповість, свою непохитність і, відповідно, перемогти конкурента. Чи буде тут компроміс? Ну, будемо сподіватися, що так, тому що є позитивні новини, зокрема з Білого дому, в плані того, що президент Байден вже готовий на певні поступки, на певні компроміси, на певне таке більш жорстке регулювання відносин з приводу нелегальної міграції, тому що для Сполучених Штатів це дійсно проблема, яка обумовлює, зокрема, міграцію незаконну кожного року більшу, ніж окреме населення тридцяти трьох штатів Сполучених Штатів Америки. Тому тут, власне, ми просто, на жаль, в заручниках перебуваємо старої їхньої історії, проблематики, плюс яка загострилася відповідно у зв'язку з тим, що в листопаді місяці цього року відбудуться вибори в США.
А що, як на все це, до речі, може вплинути думка звичайних американських громадян, суспільна думка, оскільки, знаєте, якщо зайти там на американські сайти, соціальні мережі, пабліки, розганяються вже такі, знаєте, теорії змови, і там всі ці фільми про громадянську війну, і якісь такі речі про те, що Техас ледь уже знову не здобуватиме собі незалежність. Чи не здатне все це витіснити просто Україну з порядку денного, і американці почнуть жити, як хоче Дональд Трамп, своїм внутрішнім цим політичним життям?
Ну, справа в тому, це також не потрібно переоцінювати. Американське суспільство дуже велике, дуже багатоманітне. І з приводу умовної незалежності Техасу вони говорять приблизно раз на два тижні, просто під різним соусом, і здійснюється це протягом десятка років, десятків років, вірніше. Тому тут, можливо, ну, якби не варто надавати більшого значення, бо ми бачили, наприклад, історію з приводу того, що в південних штатах до цього часу дуже багато пам'ятників конфедератам, тобто стороні, яка програла громадянську війну в Сполучених Штатах. Там прапор конфедерації.
Яка за рабство виступала, за рабство ще, та?
Так, так, да. Саме, саме питання рабства було центральним у дев'ятнадцятому столітті, коли, власне, ця громадянська війна відбувалася. І це, звичайно, для американців дискусія. Вона просто, можливо, трошки-трошки, але, знову-таки, не, не прям там в рази, а на якісь відсотки сьогодні підвищилась. І саме у зв'язку із виборами. І у цьому зв'язку американцям, от у мене є знайомі на Техащині, так би мовити, їм в середньому там байдуже, що відбувається. Там відсотків дев'яносто людей, в принципі, не розуміє, що щось відбувається. Тому вони живуть своїм життям, вони живуть мирним життям, вони живуть певними побутовими проблемами, їх набагато більше турбує наявність робочих місць, ставки по кредитам і такого плану проблематика, включно з інфляцією, яка на сьогодні в дуже нормальних рамках в порівнянні до того, що було, наприклад, пару років тому. Власне, оця соціально-економічна проблематика, вона становить собою ядро їх інтересу, і зазвичай якраз її на перше місце ставлять в передвиборчих перегонах. Це, умовно кажучи, певний фон. Це фон, який стосується буквально там декількох відсотків дуже політично екзальтованих людей, Але він створює певні системні проблеми, зокрема, коли ми, от, як сказали вище, доходимо до того, що ставляться під сумнів рішення федеральної влади та Верховного суду. Це чисто концептуально, якби не дуже добрий показник, але знову-таки він не, не призведе до масових заворушень, він не призведе до чогось такого, бо переважна більшість американців просто навіть не знає про те, що це відбувається, на відміну, зокрема, від України, тому що, власне, ми дійсно залежимо від їх допомоги. Ми залежимо від стабільності в Сполучених Штатах, нас це дуже хвилює, і в середньому, ще раз повторюсь, у відсоткових, ми думаю, що там в рази більше українців знає про цю проблему, ніж відносно е, американського населення відбувається те саме.
Те, що відбувається в Техасі, ну, на жаль, є такою дуже рушійною силою для російської пропаганди, тому що все, що навколо і допомоги України, зокрема, ми розуміємо, що це питання передвиборче, це питання того, щоб, можливо, не допомагати нашій державі певним політичним силам в Сполучених Штатах. Як ви вважаєте, можливо, ви вже бачите прояви цієї пропаганди і чим тут може скористатися Росія?
Ну, справа в тому, що пропаганда дійсно є, але, на мою думку, вона спрямована здебільшого на внутрішнє споживання е, самих росіян, плюс трошки інтегрувати, от спробують вони в це інформаційне поле українців. Тому що, звичайно, в Сполучених Штатах Америки ні про яку там Техаську Народну Республіку ніхто не пише і не говорить. В принципі, оці наративи, вони для внутрішнього споживача, який знаходиться всередині Російської Федерації, і умовні повідомлення пана Медведєва е, також спрямовані сюди ж. Немає засобів пробитися, власне, в американський порядок денний, і американці, в принципі, як населення, вони не сильно в курсі, що, виявляється, Сполучені Штати протистоять разом з усім НАТО нещасні в лапках Російській Федерації. Це наратив для самих росіян, яким потрібно якось виправдовувати те, що відбувається на території України. Чому гинуть їхні люди, чому взагалі відбувається війна і чому, зокрема, з економікою також в них є відповідні проблеми, які з цим пов'язані. В Сполучених Штатах, знову, в середньому не в курсі, що вони комусь протистоять, і вони зосереджені на на внутрішній проблематиці, яку так можна через соціальні мережі відповідно пробувати підтримати, але знову-таки з урахуванням досвіду, з урахуванням того, що американці вже в виборах, на виборах шістнадцятого року, а пройшло вже майже там десять років, вісім років пройшло з тих пір, вони стикалися з проблематикою ботоферм і мають відповідні засоби для протидії цьому. Тому чи зможе Російська Федерація безпосередньо вплинути на вибори, на результат або хитнути американське суспільство, відповідь, на мою думку, однозначно ні, не зможе. Нам потрібно переживати більше за себе в тому, в тому контексті, щоб нас раптом не переконали в тому, що, що в Сполучених Штатах післязавтра революція, громадянська війна, і там все буде погано, і нам потрібно приймати якісь рішення в контексті відносин з Російською Федерацією. Отут є ризик. Сполучені Штати, вони ні в чому не зможуть переконати, це якби майже медицинський факт.
Угу.
Радник з національної безпеки Сполученого Білого дому Джон Кірбі наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть просувати формулу миру президента України Володимира Зеленського на міжнародному рівні, і що потрібно терміново відновлювати фінансову підтримку України, оскільки є ризик того, що Росія продовжує, продовжує посилювати нищення цивільної інфраструктури українських міст. І от в цьому контексті ще цікаво, що Міністерство закордонних справ України дуже сподівається і вже навіть зробило офіційне запрошення для китайського представника приїхати в Швейцарію на черговий оцей саміт радників з безпеки, де якраз обговорюються ці питання. Просувати формулу миру без Китаю, пане Геннадію, наскільки це сьогодні може призвести до, до того, що ця формула миру буде почута?
Ну, формула мира почута, тому що десятки держав і найбільш сильних держав, крім Китаю.
Почута оцим півднем, я вибачаюсь, уточню запитання, поч, почута глобальним півднем.
Справа в тому, що і глобальний південь її чує, всім відомий зміст формули миру Володимира Зеленського. Всі, в принципі, не заперечують того, щоб, що, що вона має право на життя, тому що там немає чого заперечувати, бо вона повністю відповідає Статуту Організації Об'єднаних Націй і всьому іншому міжнародному праву, бо передбачає виведення військ, які вторглися на нашу територію, передбачає поновлення кордонів, власне, відповідальність злочинців, ну і так далі. Тобто сперечатися конкретно по пунктам або в цілому неможливо з цією формулою, і ніхто, крім Північної Кореї, Сирійської Арабської Республіки, цим займатися не намагається навіть. Проблематика полягає в іншому. А як виконати відповідну формулу? Якщо Китай, Індія, Індонезія і Бразилія, там, і всі інші держави умовного глобального півдня, держави, які входять, зокрема, в БРІКС, в ШОС і, і ряд інших міжнародних організацій, якщо вони ставлять свої підписи і кажуть про те, що ми будемо виконувати подібного роду угоду, це означатиме, що вони матимуть необхідність, зокрема, ввести такі ж санкції, як ввів західний світ. Це означає, що вони перестануть постачати будь-яку продукцію подвійного призначення до Російської Федерації, що вони припинять будь-які фінансові відносини з ними, ну і так далі. Тобто от по всьому цьому списку пекельних санкцій, які ввів Європейський Союз, Велика Британія, Австралія, Японія, Південна Корея, Сполучені Штати, Канада. Але це лежить поза межами їх економічного і геополітичного інтересу на сьогодні. Ми маємо це розуміти. Вони не хочуть, власне, віддавати Російську Федерацію як такий, умовно кажучи, таран діючого світового правопорядку. Бо Китай і Сполучені Штати Америки на сьогодні є стратегічними супротивниками. І китайці сприймають умовно, якщо вони доєднуються до формули миру Зеленського, вони програють от ту битву, яку лише сьогодні, яка лише сьогодні починається у протистоянні за світове лідерство. І у цьому зв'язку китайці надали свою альтернативу, Яка безумовно нас не влаштовує, вона не влаштовує західний світ. Але чи є тут місце для того, щоб домовитися, тобто, умовно, чи стане Україна приводом і підставою для того, щоб світ в подальшому зберіг свою цілісність і глобаль, ну, умовно кажучи, чи продовжить дію глобальні тенденції інтеграції в світі, чи все-таки буде далі розпад і, ну, розпад в сенсі кластеризація відповідних відносин міжнародних? Оце велике питання, тому що останні десятиліття вони мають тенденцію якраз на регіоналізацію, на посилення впливу регіональних держав, на появу нових центрів, відповідно, сили в світі, сили економічної передусім. І, і у цьому зв'язку, власне, ми є частиною от набагато більшої, більшого протистояння, ніж лише російсько-українська війна. І е, сподіватися, що Китай от післязавтра передумає і скаже, ми дочитали врешті там дві сторінки мирного плану Зеленського і повністю погоджуємося, і післязавтра вводимо проти Р Ф санкції, з якою в нас торгівля триста мільярдів майже. Ну, думаю, що дуже е, самонадіяно і надмірно оптимістично. У цьому зв'язку нам потрібно шукати умовні ключі до серця Китаю в такий спосіб, який дозволить їм зберегти обличчя, дозволить їм зберегти їх, передусім, економічні інтереси. Тому що тут ми можемо використовувати факт, що, власне, Китай все-таки сьогодні є найбільшим торгівельним партнером, передусім, країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів. І ми маємо десь от в цьому рівнянні з дуже-дуже багатьма невідомими знайти все-таки ту відповідь, яка задовольнить умовний глобальний південь. І Російська Федерація зможе опинитися в справжній ізоляції, а не такій на третину відповідного світу, який, яка є сьогодні зараз. Чому вони, власне, і можуть економічно продовжувати вести з нами війну?
От насправді про нові стратегії, нову допомогу Україні зараз дуже багато мови. От Вашингтон Пост пише про те, що Сполучені Штати ухвалюють зараз в процесі обговорення нової стратегії допомоги і підтримки України. І от базується вона на тому, що акцент на зменшення акценту на деокупації території, зосередження на допомозі відбити нові російські наступи. Як ви це розумієте, пане Геннадію? Тому що, ну, насправді позиція України, і це прописано навіть в цих десяти пунктах мирного плану, це деокупація, повернення всіх територій. Тобто це мова про те, що Сполучені Штати будуть пропонувати своє вирішення проблеми, чи яким чином це аргументувати?
Ні, не обов'язково, ну, бо війна, вона має свої певні фази. І рішення, тобто ціль стратегічна українська, як кордони законні дев'яносто першого року, вона не може бути змінена в принципі. Тобто, ну, тут ми маємо е, бути свідомими, що наразі за наявності діючої конституції, ну і в цілому думки, так би мовити, всіх приблизно українців, ну, якби ми не можемо ставити інакші цілі для е, завершення нашої війни.
По-друге, це не означає, що ми маємо взяти всіх там, власне, жінок, чоловіків, літніх людей і піти штурмувати російські окопи прямо завтра. Війна має свої сценарії, вона має свої фази, вона має, власне, свою логіку. І в певні моменти часу ця логіка наступальна з урахуванням наявності сили засобів і взагалі обстановки на фронту, і те, того, що відбувається у противника. Іноді фази бувають оборонні, тому що, власне, от, ну, війська вони можуть перебувати або в атаці, або в обороні, або, ну, власне, в мирному режимі, так би мовити. Якщо сьогодні ситуація складається так, що ворог, який провів мобілізацію, який отримав боєприпаси, зокрема з Північної Кореї, який продовжує виробництво боєприпасів, має кількісну і якісну перевагу, то дійсно логічніше якби не вбиватися об їх порядки, а встати в оборону на певний час, відновити ресурси і в подальшому, ймовірно, здійснити наступальні дії. Тому тут ми не маємо, власне, не, не буває так, поганий той буде генерал, командир або стратег, хто буде вимагати від своїх військ там цілодобово перебувати в наступальному режимі. Є певна логіка протистояння, і військові, і ті, хто пише їм стратегії, ставить політичні цілі, безумовно, це враховують. Вони знають, що в нас по ресурсам, які в нас ризики, загрози, де є слабкі місця, де сильні сторони, і приймають, виходячи з цього рішення. Рішення тактичного рівня або там оперативного рівня. Тобто це не означає, що ставиться під сумнів стратегія. Просто кожна стратегічна мета, вона має певні етапи свого досягнення і, зокрема, виснаження ворога, там, ну і так далі. Тобто, ну, це, це військові мають коментувати насправді, тому що вони бачать ситуацію, або навіть і військові не мають її коментувати, тому що ця інформація є секретна, і ми зазвичай подібного роду міркування читаємо в мемуарах або в підручниках історії, і тут ця ситуація не є винятком.
Дуже дякуємо вам. Спасибі за коментарі. Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.